Ще одна країна підписала комюніке саміту миру в Швейцарії. Замбія теж вирішила підтримати Україну і стала 79-ю країною в списку підписантів. Нагадаю, українське керівництво назвало саміт у швейцарському Бюргенштоці великим успіхом. А в Росії інше трактування – не саміт, а формальна конференція, куди майже ніхто не приїхав. Цього тижня інформаційна кампанія з дискредитації зустрічі у Швейцарії сягла свого апогею. Кремлівські пропагандисти щодня присвячують цій темі годинні ефіри псевдоновин і обговорюють у ток-шоу. Основний меседж – зустріч, що відбулася, не мала жодного сенсу. Чи так це насправді? І чому у такому разі окупанти так багато часу приділяють цій темі? Даніїл Снісар розкаже більше.
Їхня пісня гарна і нова, дискредитують усе знову.
Конференция по Украине в Швейцарии ожидаемо закончилась ничем.
І знову.
Саммит по Украине в Швейцарии завершился провалом.
В Кремлі вирішили підійти дуже комплексно до цього питання дискредитації української формули.
Зараз ключова мета ворога – це не допустити, будемо так говорити, другий саміт миру.
Чому ворожа пропаганда зачовгала до дірок свою платівку про відсутність сенсів саміту миру? З'ясуємо далі. Не саміт, а конференція, подія, яка без Росії є формальністю. Так узагальнено звучать тези, які ворожа пропаганда просуває з початку цього тижня щодо саміту у Швейцарії. І це кульмінація інформаційної кампанії Кремля з дискредитації української формули миру. Йдеться у звіті Центру протидії дезінформації.
І, відповідно, за часи незалежності такого просто Україна ще не організовувала, насправді. Відповідно, доводиться якимось чином пояснювати, по-перше, своєму внутрішньому електорату російському, що насправді сталося.
Поїхали на фуршет та за відпочинком у п'ятизіркових готелях. Це резюме журналістської роботи на телеканалі РЕН-ТБ. Там увесь репортаж із саміту присвятили місцевим краєвидам та цінам у бутиках.
Так, поездка во благо мира Украины становится туром за швейцарским сыром, шоколадом или новыми часами.
Це як мінімум не рядова подія. І їм потрібно як мінімум зробити щось таке, що як мінімум дискредитує всю ситуацію на цьому форумі. Тому це дуже просто. Береться форум і починається чіплятися, маніпулювати за будь-які дрібниці.
Кремлівські пропагандисти не втомлювалися обговорювати, скількох обмовок припустились представники делегації у своїх виступах, хто й на скільки хвилин раніше залишив залу.
Вице-президент США Харрис и канцлер Германии Шольц демонстративно зачем-то еще и унизили Зеленского и покинули саммит досрочно.
Достроково, але з підписом загального комюніке, про яке, до речі, на РосТБ ні пари з вуст. А у ньому, нагадаю, три пункти: продовольча безпека, ядерна й енергетична безпека і звільнення всіх полонених та депортованих українців, яких Росія викрала.
Те, що ця програма мінімум вже нам вдалася, це дуже велика перемога.
Це вже означає, що російські плани провалюються, тому що російський план, російський мирний план – це встановлення якоїсь умовної Ялти-2, це встановлення якогось корейського сценарію, це фінляндизація України. Вона вже означає, що ці сценарії не спрацьовують.
Свою інформаційну кампанію з дискредитації саміту Росія розпочала ще на етапі його підготовки. Спершу Кремль неабияк налякала кількість африканських та країн Близького Сходу, які зголосилися до приїзду на зустріч у Бюргенштоці. А тепер ще їх вірогідна участь у наступному, другому саміті. Аби цього не допустити, Кремль вкладає кошти у розвиток мережі пропагандистського телеканалу Russia Today на територіях цих держав з незмінною місією промити мізки.
Це задача, нам відомо, вона поставлена не тільки там рядовим пропагандистам, це задача переважна, яку виконує служба зовнішньої розвідки Росії по певних закритих дипломатичних, будемо так, і агентурних каналах. Паралельно з цим супроводжуються інформаційні кампанії.
Використав ворог і тактику відведення уваги напередодні швейцарського саміту, провівши свій показовий з'їзд країн БРІКС на рівні міністрів закордонних справ. Це також елемент пропаганди – створити картинку грандіозної події, але по факту мети цього збіговиська так ніхто й не зрозумів.
І пропаганда так висвітлювала цю подію, що буцімто, бачите, у кожного своя окрема мирна конференція. Якщо в Швейцарії вона якась підробна, тому що там не запросили Росію і не запросили там, чи там інші делегації не приїхали, то наша в Нижньому Новгороді мирна конференція дуже, значить, <laughs> легітимна, легальна і так далі.
Нині ж обговорення української формули завершення війни в так званих ЗМІ Росії точиться навколо заяв Путіна щодо миру на власних умовах, які той зробив за добу до початку зустрічі у Бюргенштоці.
Должны быть признаны новые территориальные реалии. Статус Крыма, Севастополя, Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей.
Він хотів показати, який він крутий, який він сильний. Ну, до речі, і на внутрішню аудиторію це один з таких моментів, що це також могло б спрацювати, що ви собі збираєтеся, але свої території ми в будь-якому випадку заберемо.
Ці тези Путіна російська влада через пропагандистів та блогерів нині активно поширює у соцмережах, Фейсбуці та в Тік-Ток. Для цього створюють ботоферми, які за допомогою штучного інтелекту навчили навіть коментарі писати українською. Даніїл Снісар, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Напередодні саміту НАТО в медіа вже називають ім'я нового генсека. Ним, ймовірно, стане прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Це стало можливим після того, як румунський президент Клаус Йоганніс вийшов з перегонів за посаду генсека Альянсу та фактично звільнив шлях для Рютте, якого підтримали всі країни блоку.
Тепер Рютте очікуватиме на офіційне рішення, яке ухвалять у липні на ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні. А обійняти посаду він зможе вже в жовтні цього року. Після того, як термін повноважень чинного генсека НАТО Єнса Столтенберга завершиться.